Обробка зрізів пройми окантувальною смужкою у виробах з тонких і прозорих тканин. Перед обробкою пройми окантувальною смужкою обробити модельні лінії на пілочці та спинці, шити плечові зрізи, прикласти смужку до зрізу пройми згином у бік виробу, вирівняти зрізи та приметати на ширину припуску один сантиметр стібками тимчасового призначення. На ділянці косої нитки пройми пілочки та спинки припосадити основну деталь на нуль два — нуль чотири сантиметра, приметати стібками тимчасового призначення на ширину шва нуль п'ять сантиметра. Пришити машинною строчкою на ширину шва нуль п'ять сантиметра. Зверніть увагу, на початку строчки руками підтягувати дві машинні нитки, щоб зубці машинки не стягнули тонку сітку. Перевірити машинну строчку на ширину шва сантиметровою стрічкою. Розрізати ножницями тимчасову нитку через три-чотири сантиметра і видалити за допомогою кілочка. Перевірте якість пришивання та ширину шва машинної строчки сантиметровою стрічкою. Прасувати припуски машинної строчки швейною праскою. Температура нагрівання прасувальної поверхні праски сто сорок градусів Цельсія. Для якісного припрасування та надання об'ємної форми на ділянці пройми косої нитки, пілочки і спинки використати спецколодку. Прикласти косу ділянку пройми пілочки і спинки, припуски відігнути в бік вивороту, шов припрасувати. Відігнути окантувальний зріз пройми в бік вивороту, запрасувати швейною праскою, прокласти машинну строчку по всій довжині пройми з лицьового боку на ширину шва нуль п'ять — нуль сім сантиметра. Перевірте якість оздоблювальної строчки сантиметровою стрічкою. Припрасувати швейною праскою, температура нагрівання припрасувальної поверхні праски сто сорок градусів Цельсія. До вашої уваги вигляд окантованої пройми.